Настю, Сергію, зважаючи на те, що Одеса – це батьківщина Сергія, то Настя вже з галичанки перетворилася на одеситку.
Я тільки звикаю. Тут ціла культура, свої традиції.
Ну, плюс прописка еще, тоже сами понимаете.
Ми працюємо над цим питанням.
Як ти акліматизувалася в Одесі? Ось, приміром, опишіть, як ви ходите на ринок, на привоз, якщо таке буває.
Конечно. Мы каждый раз приходим на привоз, нас узнают, и поэтому скидки уже никто не делает. Но вообще на привоз, я считаю, нужно ходить не для того, чтобы что-то купить, а просто поторговаться. Поторговаться, насытиться этим, поездить в такси тоже для того, чтобы просто пообщаться с водителями. Это ж такие персонажи. Подъезжают: о, я вас узнал, садитесь. Мы присаживаемся, ну, думаем, ну, сейчас как бы два вопроса и дальше будет, включит радио и будет ехать. Нет. Он начал нам задавать вопросы, он говорит: вы знаете, что это за здание? Мы говорим: нет. И вы после этого еще называете себя одесситом? Слушайте, начал рассказывать. Я думаю, ну, на одном здании мы остановимся. В общем, он наш маршрут увеличил его раз в 10, наверное, вот так.
Зважаючи на те, що час від часу доводиться жити у батьків Сергія, то в тебе, можна сказати, одеська свекруха, ну майже. Яка мама Сергія? Справжня одеська мама, як знаєш, з анекдотів, опікується синами, випробують, як невістка порається на кухні. Ну, так само, як на Львівщині.
У меня еще очень большой огород у меня, да. Ой, там.
Тим паче.
Мене відправляли на екскурсію подивитися. Я зразу сказала, я не вмію нічого робити тут. Мені просто показали, що в нас тут росте клубнічка, тут огірочок. У Сергія батьки, насправді, я би ніколи не сказала, що вони одесити. Тобто дуже маленький цей от говор проскакує в розмові.
Несколько лет назад были такие времена, когда, ну, это старались не афишировать, даже фамилии меняли. Ну ладно.
Несколько, да, несколько лет, ну, там ж трошки давніше.
Да.
Слава Богу, ніяких тестів по кулінарії мені не влаштовували. Мені навіть не дають нічого робити. Це ідеальна свекруха для мене. Тому що я приїжджаю, в мене все наготовлено. Настічка, от тобі перший, другий компот.
Ну, звичайно, в Одесі ви не тільки працюєте, але й відпочиваєте трохи, хоча одесити в морі не купаються. Чи поїдете ви ще кудись відпочивати?
Я думаю, що восени ми поїдемо, відпочинемо вже зараз.
Вот и я узнал, когда мы уедем.
Вже, да. Не, вот.
<laughs> Да, вот.